Близько 3 місяців тому ми розповідали вам історію одного із жителів Енергодару, який був змушений жити у під'їзді багатоповерхового будинку, фактично під дверима своєї квартири. І це у той час, коли за стінами тієї самої домівки знаходиться його сім'я. Опинившись на вулиці, чоловік шукав прихистку де тільки міг. Ночувати доводилося навіть просто неба.
Меньше за газ будем платить, то все, а толку никакого. Как платили, так и все и платят.
И просто они его не пускают, они мимо него проходят, и все, как мимо пустого места. А он такой человек, он не будет добиваться. Вот даже там паспорт потерял, пенсионный там потерял, он сам не пойдет добиваться. Он не буйный, так сказать, и не такой. Говорили, дочки хорошие, да может быть, они и хорошие, но они должны были его пристроить куда-то.
Достукатися до сім'ї Дмитра Юрійовича ні в нас, ні в його сусідів так і не вийшло. Та за допомогою небайдужих людей чоловіка було відправлено в реабілітаційний центр в одному з сусідніх сіл району. Зачекавши деякий час та давши йому період на адаптацію, ми, як і обіцяли у попередньому сюжеті, вирішили дізнатися, як зараз почуває себе чоловік, подивитися на умови його проживання. Приїхавши до центру, ми були приємно здивовані, бо зміни, що відбулися з ще учорашнім мешканцем вулиць, як то кажуть, просто на обличчя. Дізнавшись, що журналісти їдуть саме до нього, Дмитро Юрійович вирішив поспіхом навіть поголитися.
Едем в полицию. Он сознается, раскаивается, пишет какое-нибудь дело заводит. Мы ездим.
Щоправда, від переживання трохи порізався, але в цілому його вигляд справив на нас дуже гарне враження.
Че, блин, ну что ж вы тут так? <laughs> Как он даже не побрил, он пораздирал только что на нервах.
Ну,
Он нервничает, потому что надо было ему не говорить, что вы едете. Я говорю, к вам едут. <laughs> Он начал нервничать. Я говорю, как маленький ребенок. <laughs>
Розповідає чоловік про харчування та як проводить вільний час.
так кормят отлично, и печенье, и колбасы, ну все.
А сколько раз в день кормят?
Все тебе, а?
Сколько раз в день вы кушаете?
Ну, как обычно, всегда утром, в обед, ужин.
А чем вы вообще занимаетесь здесь?
Да ничем. Ну так, что-нибудь там то копаем, то рубаем, дрова носим, больше ничего.
А как относятся к вам?
Отлично. Все насчет этого отлично.
Никто вас не обижает, никто?
Никогда. Я сам кого хоть <laughs> обижу.
А от коли ми спитали, чи приїздить до нього хтось із рідних, відразу засмутився. Від керівництва центру нам стало відомо, що за увесь час, що чоловік у них перебуває, ніхто ні разу так його і не відвідав. Сам же Дмитро Юрійович у силу тих наслідків, що принесла йому колись отримана серйозна травма голови, на цю тему лише фантазує.
Ну, конечно, приезжай.
Никто. Часто приезжают или нет?
Ну, да нет, раза два.
А кто приезжал?
Ну, там и соседи, и, ну, настоящие друзья.
А дочки к вам приезжали?
Да, старшая приехала и с дочей. Нормально, проведали, все отлично.
На питання про плани на майбутнє відповів, що мріє про те, як повернеться додому. Та ось тільки чи відбудеться це коли-небудь і чи буде в нього знову власний дім, на жаль, невідомо. Із розповідей людей, які знаходяться зараз поруч, стає зрозуміло. За Дмитром Юрійовичем потрібний постійний догляд. Після випадку з травмою голови він дуже часто щось та й забуває. І навіть деколи поводить себе як дитина.
Я разговаривал с ним, пытался, может быть, попачкать его дочкам поговорить. Он не хочет. Поняли? Он не хочет эту тему развивать, он не хочет им причинить вреда, он все равно где-то, знаете, этот инстинкт отца, вот, он не помнит даже, что там они ему сделали, как они к нему относятся, прописан он, не прописан, что он есть, потому что я говорю, что я потом впоследствии нашел, у него есть пенсионная карточка, вот, и паспорт его.
У центрі поруч із чоловіком знаходяться люди, які також опинилися у складних життєвих обставинах.
Да, ингалятор, астматик, ингалятор ему покупаем, 250 гривен ингалятор, 270, поняли?
Хтось намагається побороти наркотичну чи алкогольну залежність, а комусь, як і нашому герою, немає куди піти. На сьогоднішній день всі ці люди є для нього сім'єю. А ось чи згадають про нього ті, хто повинен насправді піклуватися, покаже час. Варвара Соболєва, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр «Енергодар».